Ми тут з Росією опиняємось в дещо схожій ситуації, коли як і Путін, так і Зеленський по своєму характеру два лідера, які розкриваються саме в кризових ситуаціях. По-різному, але тим не менш це два кризових лідери. Путін любить образ криси, яку загнали в кут, і яка після цього набуває недюжої сили для того, щоб відбиватися, коли вона доведена до люті. Ну, чим він, власне, чітко підкреслював свого часу, просто мало хто зрозумів, що він далеко не ведмідь, а він скоріше криса. Але, тим не менш, від того нам зараз не особливо легше. Зеленський же набуває певної форми тільки під тиском зовнішніх обставин. Коли тільки прийшов Зеленський, я для себе сформулював, як я його сприймаю. Ну, бо одне з онтологічних питань, яке одразу феноменологічно ставиться: ти хто? Ну, тобто, треба явище назвати. І, як на мене, перед нами ртутний президент, який має властивості, має характеристики, але не мав форми, і це принципово його явище, яке сформувалося через успішну кар'єру як медіа-менеджера, до того як представника клубу КВК, і в цілому цілком вірогідно, що це може тяготіти до його темпераменту, його характеру. І тільки коли з'являється зовнішній тиск, те, що зараз дехто жартує, що, по-моєму, пан Копитько непогано пожартував, що в конкурсі капітанів у Путіна немає шансів, бо він свого Швець?
Ні, це пан Швець в себе на Фейсбуці. Так, Це Леонід.
Ви?
Так.
А, ну, бачите, цитую вас прямо тут. Да, в конкурсі капітанів не переможе, бо один, протираючи штані, отримав свого капітана, а інший капітана на сцені.